Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про російську пропаганду від фейкових українців, виготовлення контрафакту в промислових масштабах, недекларування П Д В. Про це і не тільки далі. Правоохоронці викрили проксі-центр, який росіяни використовували для поширення ворожої пропаганди. Мешканці Полтавської та Харківської областей створили програмний комплекс, який дозволяв абонентам з будь-якої країни видавати себе за користувачів українського мобільного інтернету. Клієнтами центру також були і громадяни Росії, які віддалено отримували ай пі-адреси українських операторів зв'язку. Для надання послуг використовувались сервери, які знаходяться на території Росії та до яких мають доступ спецслужби країни-агресора. Це давало можливість ворогові поширювати кремлівські наративи та фейкову інформацію нібито від імені українських громадян. За результатами обшуків виявлено спецобладнання, сто двадцять тисяч доларів та пів кілограма золота. Організаторів незаконної діяльності затримано. Протиправна схема промислових масштабів. Жителі Чернігівщини обладнали на території області складські приміщення. Там вони незаконно виготовляли горілку, віскі та коньяк відомих брендів. Під час обшуків детективами БЕБ виявлено спирт, тетропаки для пакування та обладнання для фасування. Сума вилученого складає близько п'яти мільйонів гривень. До суду скерували справу щодо незаконного постачання електронних цигарок. Житель Одеси орендував складські приміщення. Оголошення про продаж розміщував в інтернеті. В ході обшуків детективи БЕБ вилучили майже чотири тисячі електронних цигарок без марок акцизного збору на суму півтора мільйони гривень. Причетній особі повідомлено про підозру. БЕБ забезпечило відшкодування завданих державі збитків на двадцять вісім мільйонів гривень. Слідством встановлено, що ухилення від сплати податків організував посадовець одного з підприємств Одеського регіону. Підозрюваний завищував суму податкового кредиту упродовж дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Посадовій особі підприємства повідомлено про підозру. Недекларування податку на додану вартість окремими переможцями державних закупівель дедалі частішають. Такі висновки зробили аналітики бюро. Протягом січня-квітня дві тисячі двадцять третього року зафіксовано сімнадцять фактів недекларування П Д В у документах податкової звітності.
З січня місяця <clears throat> аналітиками бюро виявляються та фіксуються факти недекларування або декларування не в повному обсязі платниками П Д В, які надають послуги з, або постачають товари бюджетним установам, організаціям. Відповідно, <clears throat> за які кошти були вже сплачені на рахунки таких платників.
На сьогоднішній день вже виявлені такі факти в, в Києві та інших регіонах України, їх, їх кількість сімнадцять. Загальна сума, яка була перерахована на рахунки, сягає тридцять сім мільярдів гривень. Сума ризику або ризик несплати, непоступлення в бюджет може сягнути понад шістсот мільйонів гривень. Відповідно, застосовуючи ризик-орієнтований підхід, Бюро проінформувало про це Податкову службу України для вжиття відповідних заходів. В подальшому, у разі продовження таких фактів, буде підготовлено і скеровано рекомендаційні листи для усунення відповідної загрози.
По виявлених фактах БЕБ проводить заходи з перевірки повноти та своєчасності декларування податкових зобов'язань отримувачами бюджетних коштів. Ми розповіли про важливі події тижня. Більше на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Пам'ятайте, сплачуючи податки і купуючи офіційне, ви робите свій внесок у відбудову країни. Побачимось!